В країні пишної зелені та високих дерев жив молодий і сміливий динозавр на ім'я Рекс. Його гострі зуби та потужний хвіст надавали йому й лютого вигляду, але його серце було сповнене доброти. Одного сонячного ранку, коли Рекс досліджував околиці свого лісового будинку, він почув таємничий шелест, що долинав з-за дерев. Розбурханий цікавістю, Рекс вирішив дізнатись, що то був за шум. Він навіть не підозрював, що на нього чекає захоплююча пригода. Заглиблюючись у ліс, Рекс зустрів пару дружніх лісових істот – Луну мудру сову і Бенні, грайливого бобра із пухнастим хвостом і блискучими очима. Вони вітали Рекса і розповідали історії про таємничий ліс. Коли друзі гуляли разом, Луна раптом помітила дивні сліди на землі. Вони не були схожі на жодні інші сліди, які зустрічались їм раніше. «Вони належать комусь невідомому», – крикнула Луна. «Ми повинні простежити за слідами та побачити, чиї вони», – схвильовано вигукнув Бенні. Рушивши за слідами, тріо натрапило на прихований водоспад, що спадав каскадом у блискуче озеро. За водоспадом вони помітили мерехтливу печеру. «Що там всередині?» – запитав Рекс вголос. «Є лише один спосіб дізнатися», – відповіла Луна. Рекс сміливо пройшов у печеру. Стіни сяяли кристалами, а повітря було прохолодним і вологим. Коли вони наважилися йти далі, то почули тихе дзижчання. «Чуєте?» – прошепотів Бенні, його очі широко розплющені від подиву. Глибше всередині вони знайшли джерело дзижчання – ніжну сяючу істоту на ім'я Кристал. У Кристал були лусочки, які виблискували, мов діаманти, а очі сяяли добротою. «Ласкаво прошу», – тепло сказала Кристал. «Я чекала на вас». Кристал розповіла, що ліс зберігає особливу таємницю – чарівну квітку, яка розпускається раз на 100 років. «Вже майже час, щоб вона зацвіла», – пояснила Кристал. «Але їй потрібна ваша допомога. Квітку необхідно захистити від біди». Рекс відчув хвилювання. «Ми зробимо це», – заявив він. Сповнений рішучості, Рекс і його друзі вирушили в подорож до серця лісу. Вони пройшли крізь густі ліани, перетнули бурхливі струмки та піднялися на круті пагорби, дотримуючись вказівок Кристал. По дорозі вони стикалися з різними перешкодами. Їм доводилося розгадувати головоломки та прокладати складні шляхи. Завдяки командній роботі та рішучості вони впоралися з кожним завданням. Нарешті вони прибули на красиву галявину, залиту місячним сяйвом. У центрі галявини стояла чарівна квітка, що світилася. Коли вони наблизилися, квітка почала розпускатися, наповнюючи повітря своїм солодким ароматом.
Коли квітка повністю розцвіла, вони почули шурхіт у кущах. Група пустотливих істот намагалася вкрасти квітку, але Рекс та його друзі твердо стояли, відважно захищаючи чарівне цвітіння. Після напруженого протистояння пустотливі істоти відступили. Чарівна квітка була в безпеці завдяки Рексу та його друзям. Вони відсвяткували свою перемогу зі сміхом і радістю, знаючи, що захистили щось справді особливе. Коли світало, настав час прощатися. Кристал подякувала їм за хоробрість і пообіцяла стежити за лісом. Рекс, Луна та Бенні помахали рукою на прощання, знаючи, що вони знайшли нового друга та чудові спогади. Рекс і його друзі повернулися додому, їхні серця були сповнені гордості та щастя. Вони знали, що ліс зберігає ще багато таємниць і пригод, які чекають слушного моменту, щоб їх відкрити. І на цьому наша сьогоднішня розповідь закінчилася. Дякуємо, що приєдналися до Рекса в його захоплюючій пригоді в таємничому лісі. Пам'ятайте, що кожен день може бути пригодою, якщо ви тримаєте своє серце відкритим. До наступної зустрічі!